Всім привіт! Сьогодні у нас з вами велика розпаковка з Temu. Спойлер, в цій посилочці є шість подарунків. Я знайшла якийсь там код в TikTok, ввела його в пошуку в Temu і отримала шість подаруночків при покупці товарів на суму від тридцяти євро. Тому я, недовго думаючи, вирішила замовити собі посилочку. І перше у нас, я не одразу зрозуміла, що, але потім, як відкрила, одразу стало ясно, що це окуляри моєму хлопцеві. Але в принципі, примірявши їх, я зрозуміла, що можу їх носити і я. Вони доволі хорошої якості. Самі вушка прорезинені, тому добре прилягають до тіла. По моєму обличчю видно, що я знову не зрозуміла, що тримаю в руках, але потім згадала, що я замовила органайзер для шкарпеток. Мені також сподобалася якість, тому потрібно було брати одразу два. Я давно хотіла замовити собі такі ось нарукавнички, тому що мені приносить дискомфорт, коли я вмиваюся і вода стікає по рукам. Тому я сподіваюся, що вони тепер покращать мою ранкову та вечірню рутину. Також я не забула і про свої окуляри. Замовила одразу набір, там було дві пари, але спочатку я трошки засмутилася, тому що мені не сподобався колір білих окулярів, тому що вони не білі, а більш молочні. Але в принципі доволі непогано, і я думаю, що вони мені пасують. Далі я вирішила замовити з Temu лед світло. Я хотіла, щоб воно світило як білим світлом, так і різнокольоровим. Тому в принципі непогана дуже штучка, дуже яскрава, її можна використовувати як фонове світло, так і основне. Тепер потрібен тільки додатковий штатив. Далі це йде база на літо. Вже декілька років я хотіла замовити собі ці трендові крокси, але все якось не доходили руки до цього. І ось нарешті я їх замовила і буду ходити ціле літо. Так як я активно почала займатися спортом, я вирішила замовити собі ці пов'язочки на голову, але я більш ніж впевнена, що я буду їх носити просто так. І спорт — це просто відмаз. Вони непоганої якості і дуже добре тянуться. У мене є чорна кепка, тому я вирішила замовити собі ще рожеву. Хоча я вважаю, що вони мені взагалі не личать, але коли буде припікати сонечко, то всім буде по барабану, <laughs> личить воно мені чи ні. В неї є регульовка позаду. Так, вона не дуже гарної якості, але для товара з Temu це дуже добре. Наступне, що я замовила, це для хлопця. Взагалі йому потрібно тільки світло, тому сам штатив заберу я, але сам штатив зі світлом дуже гарної якості. Світло дуже яскраве та має декілька режимів. Наступне — це моя біль та розчарування. Я хотіла дуже стильну та класну сумку, хоча я не знаю, що я очікувала з Temu. На фото вона була гарніша, але те, як вона смердить, особливо оця пов'язочка, я думаю, по моїй реакції все зрозуміло. Але в принципі, якщо вона вивітряється і перестане смердіти, то можливо пару раз я її все ж таки одягну. Хоча ось дивлюсь, і на відео наче виглядає даже непогано, тому під якийсь літній образ, думаю, буде навіть непогано. На цьому все, сподіваюсь, вам сподобалось. Став лайк та підписуйся, будемо розвиватись разом.